Вітаю, друзі! Міцного козацького здоров'я і слава Україні! Ну що ж, є можливість, <laughs> знову ж таки, завдяки Збройним силам України продовжувати наші з вами зустрічі і обговорювати важливе. Але сьогодні я не хотів би говорити про політику. Ви знаєте, про політику можна розмірковувати, може щось подобатися, може щось не подобатися, але на фоні того трендіця, який несеться з усіх єдиних марафонів, я все ж таки хотів би вас повернути на землю нашу грішну і запитайте себе, а чи знаєте ви, про що думають солдати? А чи знаєте ви, про що думають офіцери? А чи знаєте ви, що в голові накипіло у тих, хто сьогодні тримає рубежі? Іноді мені в стрічці вискакують різні новини моїх побратимів, і якось так вони, знаєте, пропадають, пропадають, і на них ніхто не звертає увагу. А мені ж так хочеться донести вам ту думку, яку вони висловлюють. Тому, напевно, оці от листи з фронту періодично я вам буду зачитувати для того, щоб вам було легше зорієнтуватися, що не все в Україні ще втрачено, що військові продовжують виконувати свою роботу і дуже уважно слідкують за діями наших ушльопків. Ушльопками я називаю фактично сьогоднішніх політиків, моношашечок і іже з ними лежащі, сидящими. Чому? Тому що вони такі є. Ви знаєте, нещодавно Стефанчук вийшов і видав діч. Народ, ми тут серйозно у Верховній Раді починаємо працювати над темою дозволу виїзду за кордон для 18-25-річних. Я такий сижу, думаю, бляха-муха, ну хватить же ж людям сцяти в очі. Ну реально, ну ви думаєте, сидите, як заборонити виїзд для 17-річних хлопців? Бо у військкомат на облік вони вже в 16 років стоять. От мене менший син, якраз йому 16 років, і він з усіма тими процедурами, фотографіями, аналізами і тою всією бідою, вони стоять на тому військовому обліку. І реально слуги сьогодні думають, як би то так зробити, щоб 17-річні не виїжджали, бо ж деяким школу навіть не встигають закінчити, їх просто вивозять за кордон. Ви бачили, що було на випускних в цьому році в школах? Ну, якщо на 10 дівчаток є хоча б один-два хлопчики на випускному в школі, то це дуже добре. Ну, хто був, хто не був, але ще раз вам наголошую, це є факт. Факт тому, що діти, які хочуть навчатися за кордоном, їх просто вивозять трішки раніше. Питання, чи вони повернуться, чи не повернуться, чи вони повернуться для того, щоб продовжувати боротьбу українського народу, чи не повернуться, це питання вже іншої дискусії, але цей факт є. Бо зелені реально вам брешуть. Або, знаєте, ще, недавно, пам'ятаєте, цей весь срач з приводу демобілізації. Да? Тобто Зеленський же чисто вийшов і сказав, ні, дембіля не буде. Але ж 3 роки вам сцяли в очі, що буде справедлива служба для всіх. Не буде справедливої. Тепер вам сцять в очі точно так само. Зеленський сказав, що треба справедлива ротація. А яка ж то буває справедлива чи несправедлива? Ні, як він казав, достойна ротація.
А недостойна то яка? Я просто хочу зрозуміти логіку тої пилюки, якої вам пускають в очі Зеленський і його 5-6 ефективних менеджерів. На фоні того, що йде війна, той же самий Стефанчук вийшов і каже: народ, виборів не буде. Ні, ми готуємося до виборів, але до кінця війни виборів не буде. Но Верховна Рада напрацьовує законопроекти, там бла-бла-бла, ЦВК починають працювати. Скажіть, будь ласка, а куди дівся напрацьований, проголосований минулим скликанням виборчий кодекс? Що його треба переробити? Ні, Верховна Рада хоче закриті списки. Верховна Рада сьогоднішніх моношашечок хоче вибори в дії, і вони не знають, як це впхнути. А це вони впихують, а воно не впіхуєме. Ну, десь так. Проте мова сьогодні не про тих шлеперів, мова зовсім про інше. Мова про листи солдатів. Вибачте, що, можливо, такий був дуже довгий вступ, але. Пам'ятаєте, політик, Слуга народу Дмитро Гурін, нардеп, написав, що у ветеранів не має бути жодних пільг, ніяких безкоштовних проїздів, нульового розмитнення автівок і іншого совка. У ветеранів мають бути виплати на накопичувальну пенсію за час перебування на ЛБЗ, компенсації відсотків по іпотеці, програми навчання, перенавчання, лікування, реабілітації і так далі. А те, що захист батьківщини – це обов'язок записано в Конституції, а у нього, у депутата, інша присяга, і він так само служить народу України. Що я вам хочу сказати? Йому написав боєць Євген Спірін, я хочу, щоб ви просто ознайомились, а що ж той боєць йому написав? Поїхали. Листи з фронту. Це останній пост про Гуріна, бо вам і так вже набридло, далі я з ним розберусь не публічно. Але, Дмитро, ти розумієш, що ми, військові, не розраховуємо ні на яку пенсію. Нам, в принципі, на неї плювати, в нас немає майбутнього. Прикинь, ти будуєш плани, а пацани будують укріпи. А дівчата в кишках і в крові возять поранених. Прикинь, дехто 11-й рік без громадянства їбачиться за тебе і за сусіда. Як, наприклад, Анастасія Леонова, Настя Леонова. Знаєш, скільки вона вивезла поранених? Та ти би охуїв. В неї паспорт і гроші. Хер там! Ми покинули все. Надії на майбутнє, на завтра, на побут, на комфорт. І нам поїбать на пенсіонерів і пенсію. Ми смертники, які ви так чекаєте подохнуть дуже скоро, щоб ви могли написати RIP і свічечка, гіфочка. Але ми чомусь не дохнемо, і я впевнений, що я з Настею буду пити шампунь на твоїй могилі. Бо ми справжні, а ти сцикло. То мій маніфест дуже, дуже простий, дуже простий. Гроші військовим, пільги військовим, статус військовим, повага військовим, громадянство всім, хто воює за нас. Все інше мене не цікавить. Ні пенсіонери, ні хто б там не був. А знаєш, Діма Гурін, чому? Тому що дуже просто, не буде нас, ти будеш на стульчику співати гімн Росії. І дуже пощастить, якщо без пляшки в жопі, без поваги, солдат Спірін.
Так, я вам зачитав пост солдата без приукрашувань, без будь-яких, знаєте, таких цікавинок. Так, це пост солдата. Що би ви не казали, що би ви не думали, але. І ще один лист я вам зачитаю думок іншого військового. Так, є ще в мене дуже багато ж побратимів. І це все написано з приводу мотивації для тих, кому, ну, скажімо так, кого програли в карти. Оголосили героями, закрили за ними двері і сказали до кінця війни. Але якось Зеленський вийшов і сказав, що має бути якась, бляха, достойна ротація. Я ніяк не міг зрозуміти, він хоч сам розуміє, що він ляпнув. Ну, дембеля не буде, це ми всі розуміємо. Але оця от ротація, достойна ротація, це як? Це що? Що він мав на увазі під словом достойна ротація? А що, буває якась недостойна? Ну, тим не менше. Ще один лист я вам зачитаю. Як хоч трохи повернути мотивацію тим, хто вже тут після вчорашнього ви тут до смерті? Елементарно. Позбавити тих, хто не народжений для війни і петляє, позбавити всього. Ну, мається на увазі, пам'ятаєте, заяви міністра МВС Клименка, який казав, що поліція в нас не навчені воювати, вони можуть тільки в тилу, або зараз дуже багато таких тез, що я от нерождений для війни і так далі. Так от, військовий просто каже, елементарно позбавити тих, хто не народжений для війни і петляє, тут саме головне, не перекрутіть, будь ласка. Ми говоримо про тих, хто всупереч Конституції України, всупереч законодавства України петляє. Так от, позбавити їх всього: банківських рахунків, водійських посвідчень, закордонних паспортів, військових пенсій. Це ми говоримо зараз про військових і мінтовських пенсіонерів, за умови призивного віку та відсутності підтверджених інвалідностей. Бо ж ви знаєте, що є таке поняття, як інвалідність, дуже багато з них треба підтверджувати, бо інвалідність, яку хтось получив там 15 років тому, можливо, вона сьогодні вже не робоча. Я не говорю про прокурорів, які її просто-напросто купували. Ну, тим не менше. Так от, позбавити їх військових пенсій за умови призивного віку та відсутності підтверджених інвалідностей. Переглянути заброньовані критичні цирки, театри, стендапи, кав'ярні тощо. Переглянути студентів 30 років плюс. Навіть суттєве поповнення особового складу Збройних сил України, навіть без жодного натяку на демобілізацію тих, хто вже трохи замахався, піднімуть бойовий дух тих, хто вже тут. Нам потрібні люди, навіть не те, щоб замінити, а просто, щоб хоча б встали поруч і взяли на себе частину того, що ми робимо. І ми не будемо чмирити та хейтити на кшталт, а де ти був до цього? Ні. Ми навчимо всьому, що здобули власною кров'ю. Ми будемо ділитися досвідом, несамовито та затято. Тільки прийдіть до нас вже, бо ми вже трохи не вивозимо.
Це написав Олексій Пліско і виставив фото, на якому Володя Бондаренко, котрий іжде по мінному полі на Талаківці 18-го року. Ну, про це може ще більше розказати нам Маруся Звіробій. А я лише покажу ось це фото і частину цього допису. Так що така от правда, гірка правда тих, хто говорить і про мотивацію, і про слух народу, і про їхні думки. Коротше, народ, це листи з фронту. Підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ і підтримуйте нас з вами. Слава Україні!